А зараз ми з вами створимо запит. Зі створеної бази сформувати узагальнену інформацію про кількість, так, різних видів грибів. Скільки умовно їстівних, скільки їстівних, скільки отруйних, так, ну, ті, що внесені в базу даних. Подивіться, як воно має виглядати. Так, має бути запит про кількість різних видів грибів. Має бути стовбець з видами грибів і кількість, так, їстівних скільки, скільки отруйних, скільки умовно їстівних. Як робляться запити? Давайте згадуємо. Створення. Так, і ось запити написано. Можна різними способами створювати запити без різниці. Можна використовувати конструктор, можна майстер, без різниці. Ну, нехай буде макет. Ця інформація де у мене є? У якій таблиці? В таблиці гриби. Її можна просто сюди перетягнути, так? Дивіться, можу просто її сюди перетягнути. Можу двічі класнути по ній ось тут. Це я закрию, не потрібно. І що далі робимо? Треба подумати, які поля я маю використовувати. Тип, так, тип. Тип грибів, назви мені не обов'язково, в принципі, і ідентифікатор. В кожного типа гриба свій ідентифікатор, так? Це свій унікальний запис. В принципі, цього не треба, я все позакриваю. Для створення даного запиту мені достатньо однієї таблички. І щоб робити запити такого плану, ми нажимаємо групові операції. Ось, підсумки. Так, що відбувається? Додався рядок, який називається підсумок, бачите? Так. І ось тут, де ідентифікатор, дивіться, ось тут, де в цьому рядку, який з'явився, групування за. І ми тут шукаємо count, кількість. Ось кількість. Може бути англомовна версія, count написано, а у мене українською тут написано кількість. Так, після цього не забуваємо, є тут ось такий знак оклику. Нажимаючи його, виконується запит.
Умовно їстівних, скільки їстівних і скільки отруйних. Так, запит виконано. І ось тут, де кількість, бачите, назва якась дивна, тут ще декілька букв лишніх. Це ми можемо зайти в режим конструктора. І ось тут аркуш, бачите, аркуш властивостей, ось він у мене. Якщо я закрию, я можу ще раз нажати, він з'явиться. І ось тут підпис, ми просто пишемо кількість і все. І знову не забуваємо нажати запуск. Так, після цього ми закриваємо, зберігаємо і можемо назву дати, який запит? Про кількість видів грибів. Окей. Так, бачите, таблички окремо, запити окремо. І ще нагадаю, щоб ви звертали увагу на знаряддя бази даних. Ось вони. І тут є така кнопка, яка називається «Зв'язки». Подивіться, будь ласка. Так, є табличка «Типи грибів». Так. І тут тип гриба зустрічається один раз. Так, ми ж створювали таблицю типи грибів, і там один раз тільки було записано назву типу грибів. А ось у таблиці грибів вона може зустрічатися багато разів. Ось цей значок нескінченності це і означає. Взагалі-то ці зв'язки між собою, між табличками можна видаляти, можна змінювати, але у нас все вийшло, тому все добре. Дякую за увагу.